Так, ну що, всім привіт, субота. Опять я на цій лосьолокації Молодіжна шістнадцять. Ось передо мною цей кущ. Привіз ось, я тільки що приїхав, дивіться, машина стоїть воно. Е, коротше, оприскуватель пустий, бо я думав з дому заправити його, ну хоч одним, щоб не це. А потім рішив, що думаю, не буду я заправляти його з дому, бо я не розумію. Ну, я ж наперед не прибігав сюди, не дивився, що тут. Думаю, гляди, воно тут як мертвому припарка, то для чого я його буду, ну, зразу в бачок, а потім думати, куди його дівати. То через що і опять так само привіз дві каністри і буду по факту зараз наливати. Що я бачу? Значить, рівно двадцять чотири години пройшло, бо я і по времені так приїхав точно, як і вчора. Значить, дивіться, показую. Те, що я вам показував учора, да, було біле воно. Бачите, да? Давайте отак ось. Бачите, воно почорніло. Тобто нема білого того. Пішли чорні, воно такі по винограду п'ятна, бачите, да? Дивіться. Ну, тобто нема того білого, що було. Дивіться. Воно, звісно, зараз сонце трошки. Вірю, що може не так от видно. Ну, очима я бачу, що воно геть противоположне вчорашньому, те, що я бачив. Воно, воно чорніє, бачите, воно вже таке сиве, як стальне зробилося, чи що. Ну, ось, о. Ось, дивіться, бачите? Даже там воно на цьому. Коротше, дивіться. Ось, воно, ну, тобто воно не біле. Воно вже почало, ну, чорніть. І тут ось. Давайте так до стовба дійдемо. Ось, бачите, стовп ось, де я граничив учора. Дивіться, такі почорніння якісь. А, значить, привіз я опять же ж, ну, а далі це до будинку, от ось от центра і до будинку оброблялося ізокуром. А, мені даже часто пише, до речі, Вікторія Київлянка, написала, якби, що склоняється до того, що, ну, Ізокур вже, ну, по таких патогенах навряд чи спрацює. Ну, а оце ось як, ось, дивіться, взяв, щоб не забувати, як називається. Вітоксид нітро. Коротше, а цей, ну, спрацює. Я їй навіть відповідь там можете прочитати, вчора діло було. Навіть відповідь написав, що теж до цього склоняюся, що Ізокур не возьме, ну, а це возьме. Ну, для чистоти експерименту працював і тим, і тим, щоб подивитися, що буде. Да? Через що сьогодні я привіз, дивіться, я навіть зараз відкрию при вас каністру і покажу, що вона повна. Бо я набрав десять літрів, дивіться, бачите? Тобто розвів на десять літрів. Я вчора оговорився, сказав, що на десять Ну, на п'ять літрів, тобто я на три, хотів на три і сказав, що шістсот міліграм, не шістсот, а шістдесят. Тобто двадцять мілілітрів на літр води. То от сюди я сьогодні шахнув двісті п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Набрав ото шприц рівно двісті п'ятдесят. Набрав і оце залив сюди в десять літрів води. Не, бо думаю, побризкаю ж отуто, оце, ну, другим якби слідом. І побризкаю воно, якщо, я думаю, видно, бачите, виноград воно ще є. Над кришею, отам гараж, і отам там Молдова. Ну там немає такого, ну, очага, такого немає на Молдові. Хоча там ще затишніше. Тут хоч ось продимає, а там взагалі не продимає. От. Там немає. І думаю, ну і тут ось заодно ще бризну. Ну, коротше, набрав десять літрів через що цей. А ізокура взяв, як і вчора, три літра. Ну, давайте тепер по ізокуру будемо. Е, покажу вам по ізокуру. Дивіться. Та ж сама картина, бачите? Гляньте. Абсолютно. Можна подумати, що тут одним препаратом робилося. Ну, тобто, зараз я переходжу от сюди, де був ото такий здоровий очаг із середини. І дивіться, точно така сама картина. Гляньте, ось, о, бачите? Тобто почерніння нема того його пушка, що був пушок, а воно превратилося зараз як, ну, начало, коротше, ну, побило його. Ну, тут даже не то, що тут не треба ні очків, нічого. Ось, о, бачите? Почерніло все. І оце ось, дивіться, ось будинок, оце ізокуром. Так ізокур, щось я так подивився, що він вроді би, не хочу себе обманювати, і вас так само. Ну мені кажеться, що від ізокура більша, більша, якби, більше почорніння. Ось, о, дивіться, ось о, ізокур. Оце все, бачите, чорне стало. Ось, о, аж ось границя. Більше спрацював ізокур, чим оцей ось, о, гляньте, тепер ось ось за границю переходжу, чим вітоксид. Гляньте, ось дивіться, наче ще біласта трохи, бачите? А я його тут так поливав, що, що просто капець. І ось о, ще вроді би як такі, чуть-чуть ось є. Дивіться, давайте так ось. Бачите? Ну воно видно, що тут ось чорне, а нижня оця ось, дивіться, бачите, що є воно? І тут. І ось і на цих так само. Деякі ягоди трапляються з таким, хоча заливав я все. Це ось, гляньте.
Ось. О. Оце все показую, де Вітоксид працював, Вітоксид нітро. Ось взагалі біласті такі прямо, бачите, є. Що немає на ізокурі. Гляньте, тут просто чорне все і все, ніяких білих даже, ну, не просліджується плям якихось. От і бачите, як воно мої, те, що я надіявся і написав Вікторія, воно з точністю да наоборот. А я ще й привіз три літра всього сюди ізокура. Думаю, ну це так буде не о чому, бо всі начитався теж ваших коментарів, що працювали, воно не, не робило. Чи, ну, нічого тут гріха таїть то. Повівся на коментарі, через що я і привіз його три літри, а не десять. А лучше б наоборот я зробив. Ну, не знаю, зараз, коротше, буду ось заливати це все діло. Зараз опять ізокур вилью сюди. Начну ізокуром, а потім уже залью десять літрів. Ну, ви, коли закінчиться ізокур, то тоді, ось, дивіться. Ізокур, бачите? Жовте, все те саме. три літра. Коротше, давайте так. Я зараз оце вже не буду вже сьогодні, ну, зараз знімати. Я вам показав, да? Смисл, що я зараз буду включати, ну, ходити, бризкати, показувати. І раз я сюди приїхав, вже вилив, я її зараз оброблю. В, перше, в першу чергу я це особисто для себе. Хоми, невіруючий, хочу зробити і подивитися. Ну, правди нема, де діти, Ізокур чуть лучіше зроб... ну, спрацював, чим оцей ось. От. Вітоксид нітро. Цей теж спрацював. Нельзя сказати, що він не спрацював. Ну, слабіше спрацював. Ось зараз я тут вже й доза якби увеличена, вже двісті п'ятдесят, да, сьогодні залив. Хоча я навіть не знав, я просто залив, думаю, на десять літрів. Ну, зараз я його опять викупаю, це все так само. І приїду завтра вже, і ще через сутки. Подивлюся на це все і вечором уже вам виложу цей. Ну, тобто ви побачите цю всю обробку за три дні і за троє суток, оце, ну, одним оцим відео днем побачите. Так що, якось так. Остаємось на каналі, спостерігаємо далі, а я зараз йду обробляти. Так, все. Ізокуром обробив, на радостях вже так обробляв, що просто все тече і внизу, дивіться, ще й і капа по забору ліє. А тут ось, дивіться, все сухе, бо я зараз буду тільки, бачите, не зняв це, тягаю за собою. Коротше, ця каністра пуста, знімаю.
Це ось ось сухо, дивіться, ще не, ро- не працював, бачите? От зараз я сюди заправлю Вітоксид нітро і буду, і буду працювати вітоксидом. Все, ізокуром я відпрацював, а тепер цим. І на тому. Коротше, все, виключаюся. Так, продовжуємо. Неділя, вечір. Приїхав, значить, сюди, де обробляв ізокуром. Ось о, от будинку до середини оброблено ізокуром, а далі від середини й до вулиці оброблено Вітоксид нітро. Що хочу сказати. Е, Вітоксид нітро. Да, справився, заглушив. Е, ну, тут ось дивіться. Так, бачите, ну, локалізував, ну, наче і не зовсім. Показую так, як і розказую, так, як є. Нравиться кому це, не нравиться. Дивіться, вирішуйте самі. Значить, по ізокуру, по ізокуру бачу питання наступне. Воно краще спрацювало. Дивіться, оце все, все було ізокуром оброблено. Білосто, біластого немає. Зараз подивимося тут, що твориться. І тут так само все припаляно, нема нічого. Дивіться, ось де чорнота. Гляньте, почорніло. Тобто справився ізокур, і тут, де було сильно вражено, воно все чорне. Ну, нельзя сказати, що, що Вітоксид нітро не спрацював. Спрацював, ну чуть слабіше. От бачу, що чуть-чуть, но слабіше. Так що хто пише, що ізокуром пробували і воно не працює, я не знаю. Або ви працювали, може, якимось чи просроченим, чи не тим, що треба. Не знаю я. Я вам ось показую те, що є, а ви вирішуєте самі. Я не хочу тут займатися рекламою того чи іншого. Ось дивіться, Вітоксид нітро, гляньте, як він. Бачите, як уражено було, як воно, яке воно спаляне все. Тобто, ну, спрацював. Ну, можливо, що ще, ще треба там день-два. Ну, е, бачу, що ізокур справився.
Краще. Ось Ізокур показує. Так що, а ви робіть самі висновки. Нікого ні до чого не закликаю. Все зверху взагалі все чисто. Визрівання лози, ну, будемо дивитися по факту. Буде вона визрівати, не буде. Коротше, вже колись пізніше, може через пару неділь там заїду та й зроблю. Подивимося, що, що з ним взагалі буде далі. Щоб розуміли всі. На цьому все поки. Е, значить, висновки я ж вам сказав. Зробі, робіть самі. Е, за Ізокур, де я придбав, я зроблю посилання під відео, де Вітоксид -нітро, посилання на Антона канал, там, тому що я отримав його літер від Антона. Я зроблю посилання на канал, там написано зразу, де він брав і Міристем, тому що Міристемом я працював особисто. Я вам показував, я місяць отробив Міристемом. Міристем е, працює, е, підтверджую на сто один відсоток, що Міристем, мікродобрива, е, біорост, е, іменно стимулятор роста міристемовський, все воно працює на ура. Так що тут без питань до цього. Там у Антона посилання під тим відео, я зроблю посилання на відео. Ви заходите і там номера телефонів написано і Міристем, де придбати, і де придбати оцей же, що я тільки що вам сказав, Вітоксид -нітро. От. Тому що мені це я не брав, ну, ні в яких магазинах, це мені прийшло від Антона. От, чисто по-дружески для експерименту. Експеримент я вам показав, про Ізокур я вам показав, все буде в описі під відео. І також не забуваємо, сьогодні я запускаю розиграш оцього секатора, ну не цього, а в блістері новий, бо це особисто мій, яким я щоденно працюю. Посилання також буде на магазин Резерв, де його можна придбати. От. І з сьогоднішнього дня починаємо у четвер, зробимо розіграш от такого секатора. Значить, для цього потрібно просто бути підписаному і написати будь-який комент. Ну, пишіть будь-який комент і все, до четверга, там, ну, три-чотири комента напишіть кожен день по одному, да, та і все, і будете учасником. Річ достойна, це вже хто має, напишіть, як вона вам. Я підтверджую, що це дійсно, ну, ціна, качество сто відсотків. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.